США зараз Трамп зробив заяву про Зеленського, малий рейтинг, що треба вибори. Реакція нашого президента на те, що сказав Дональд Трамп, наскільки я бачу і наскільки показує прашна, вона була досить правильна. Наша позиція не повинна бути відкрито агресивною до Америки. То, що, то, що я бачу. Оцей момент, то, що Зеленського, на Зеленського будуть давити через те, що він, що не було виборів, це, це вже було відомо ще рік назад, і вже, вже було питання про це поставало. А в кінці зими, весною двадцять п'ятого року, така дуже кризова ситуація для Зеленського буде, що, можливо, навіть це вже більший процент, що може бути перевибори. Але то, що я бачу, що перевибори про Зеленського будуть у двадцять шостому році. Не перевибори Зеленського, я перепрошую, а вибори президента. Ну, відповідно, вибори в нас будуть тоді, ну, по всіх канонах, так скажемо, мають бути тоді, коли буде якесь перемир'я хоча б. Да, і ще один момент. Про, про Трампа я бачив, що немає значення, хто прийде. При тому, що ми це робили розстановку, невелике значення, скажімо так. Форма може відрізнятися, але по суті не буде мати великого значення, хто прийде при владі в Америку. Америка нам все рівно буде допомагати. Зараз Трамп, я бачу, що коли стане Трамп, він буде жати, нажимати на Україну, прижимати Україну. Також вони будуть і прижимати Росію. Зараз дуже сильно активується, ну, для нас, якщо подивитися, скажімо, для ще по транзиту і от ті от останні періоди до цього транзитного Марса, я думаю, що можливо навіть і до Сатурна, поки він буде переходити в Риби, в наш дев'ятий дім, а потім ще він, він зближується з Раху постійно. Відповідно, дуже сильно буде багато дезінформації. І це для нас, Сатурн саме, для нас це складний момент буде. Буде напруження для України і саме такий важкий момент внутрішньополітичний. Тобто будуть Зеленського прям спонукати, щоб вже цієї, цієї весни провести вибори. Але, знов-таки, основ, ключові моменти. Америка нам повинна допомагати. Повинна, це не значить, що повинна, мається на увазі, що вона буде нам допомагати. Да? І, е, можливо, вони щось будуть в цьому плані зменшувати, збільшувати, в чомусь можуть і зменшити. Я зробив прашну якраз і от дивлюся, будуть таємниці, якісь домовленості між Америкою і Україною, не, не такі не зовнішні, вони внутрішні. У нас з Америкою, наскільки я дивлюся, е, розходяться інтереси. Притом вони розходяться, роз, з самого початку були інші, і вони зараз, і в майбутньому будуть інші. У нас, е, у нас не буде, ну, в крайньому разі, в ближньому майбутньому, бо я тут по прашні далеко не можу глянути, але на даний момент, хоча б на даний момент, і, можливо, на даний рік, інтереси у нас різні. В Америці нема такої, такої цікавості, скажімо, відновити територіальну цілісність України і так далі, і так далі. То, що ми хочемо, справедливість там, Там це не про це. У них є інтереси в Європі, тиск на Європу, є інтереси з Китаєм розібратися. І я бачу, що Україна, ну як у нас буває дуже часто, почне викручуватися. Викручуватися в якому плані? З однієї сторони, нас, нас це може спочатку роз'єднати і напрягти, а з другої сторони, якісь можливості нові з'являться з інших, ну, скажімо, не ті, не Хаймерси, щось інше буде, але щось буде. Можливості на фронті і всередині. З однієї сторони, Америка, вона не може дати задню, так сказати, того, що вона розв'язує тоді і Китаю руки, і Росії, вона укріпить Китай з Росією, якщо віддасть е, <clears throat> Україну, просто так віддасть Україну Росії. Через то просто так вони не можуть віддати. Вони, вони хочуть, щоб ми самі е, саме віддали, да? Тобто, щоб, щоб не було такого моменту, що вони там, е, ну, що вони відстояли і так далі. А почалися вибори, і, і, і от, от так сталося, що Україна розпалася. Я вважаю, якщо почнуться вибори, то Україна розпадеться. Коли під час війни? Тому що у нас зараз Україна тріщить по швах, так скажімо, різних політичних цих моментів. От. А то, що якщо почнуться вибори, почнуться розбірки. Хто що зробив, хто не зробив і так далі. Тобто вибори це ж буде одні кандидати на других, потім там підтримка кожного кандидата, хтось спонсорував якусь армію. Задача Росії провести вибори і розтаскати армію по різних частинах. Через то вибори для нас зараз не дуже хороші, м'яко кажучи. От, вони, Росія може просто півроку почекати, поки будуть тут вибори йти, може навіть і менше. От, і просто потім зайде, це вже буде три чи чотири країни, чи воєводства буде. Одне західне, друге центральне, потім південне, східне і так далі. Через то вибори нам точно не потрібні зараз на даний момент. І я казав, що вибори двадцять шостий, що це саме крайній термін його правління. Можливо, раніше, можливо, я помиляюся, бо, бо двадцять п'ятий рік, от зараз весною це буде прям, ну, досить так важко, важко нашій владі втриматися. От, там є ще такі моменти, що Сатурн, він буде, поки він стоїть у восьмому домі, має багато що змінитися в нашій країні з двадцять третього по, два, по, середину, по квітень двадцять п'ятого року. І з початку двадцять третього. У нас з початку двадцять третього року багато що змінилося. Судячи з того, які зараз далі йдуть транзити, да, Сатурн переходить в дев'ятий наш дім, одній з карт, то, то це все-таки в нас повинно бути деяке покращення ситуації. От, ну, як я казав, Сатурн дає в кінці свого періоду, він буде два з половиною роки стояти у цьому знаці, то може бути, що він не зразу дасть покращення. От, тим більше це риби. Ну, риби вони можуть і спочатку, і в кінці дати, бо риби вони сходять і головою, і хвостом, вони можуть давати одночасно і початку, і в кінці. Будемо надіятися, що таке буде. Але однозначно за два роки багато що зміниться, але в кращу сторону. От, для нас. Будемо бачити, що буде далі відбуватися. Я поки не буду передбачати. Єдине, що оцей момент по прашні сказав про Америку, да? Що ми з них... Це ще не останні заяви однозначно. Буде, я думаю, навіть жорстче, і навіть вони будуть якісь міри приймати, але тим, тим не менше, то що тут в прашні Марс, ну так сказати, управляє годиною задання питання. Вірніше, Сатурн управляє, але Марс там ще одна з ключових планет цього питання, і він ретроградний, відповідно, і якраз в домі цих скандалів, таких в дванадцятому домі стоїть, що зв'язано із закордонними країнами і з всякими такими інтригами. Тобто зараз буде багато такої, ще й п'ятим домом управляє, буде розум наших людей буде отако викручуватися просто. І ви зараз дивіться канали, які будуть тупити за це, щоб були пройшли вибори. Просто дивіться ці канали, які будуть прямо чи так кривенько підводити нас до виборів. А от, і будете розуміти, де є російсь, проросійські канали, проплачені канали, Америк, ну, скажімо так, проамериканські канали, там є переведені з деякі канали. От, буде легше розрізнити, хто свій, хто не свій. От, ну і спокійніше, мені здається, треба дивитися на це. Це така... Ми йдемо, наш корабель йде. Да, а тут з, з боків, так сказати, плавають рибки, і вони дивляться, але тим не менше наш корабель йде. Слава Україні!
Друзі, якщо ви вперше на каналі, запрошуємо підписатися, щоб не пропустити нове передбачення.